Привіт! Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку, і це тельці. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку почнемо з роботи для тих, хто працює, і подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. У вас на роботі будуть великі проблеми, вас можуть зробити виновним, на вас будуть падати усі шишки. Будьте обережними в этом плані. Від вас будуть вимагати більше, чим ви зможете це все зробити, розрулити. Но це все завершиться вдало для вас, ви зможете з цього викарабкатися, якщо не будете давати себе в обіду. Дуже багато наклепу у вас буде. Вас будуть обвинять во всьому. І сам колектив буде плести проти вас плітки і будуть говорить, що це ви виновні во всьому в этом, що происходит на роботі. Даже є та людина, яка ходить до керівництва і постійно на вас наводить наклеп. Но вам головне взяти себе в руки, подивитись на ситуацію з іншого боку, запастися терпінням, і ви тоді тільки зможете вийти із такої важкої ситуації. Важкий жовтень для роботи у вас, тельці. Для тих, хто в пошуках роботи, ви не зможете зайти, знайти роботу, а якщо і знайдете, то перспектив на цій роботі ніякої не буде. Руху вперед там немає. Зарплата маленька, така не дуже з гарним колективом. Вона вам не принесе задоволення і не принесе вам грошей. Відносини. Для тих, хто в бракі, і для тих, хто шукає відносини. Для тих, хто в бракі. В бракі у вас є затяжні конфлікти, вони вже до такої степені затяглися. Дуже багато у вас перевірок. Ви вже і самі від цього всього усталі. Це тягнеться місяць за місяцем, і рішення ви ніякого не можете прийти. У вас є в родині, я би так сказала, невеликі побої, штовханина, це у вас є. Ще постійні конфлікти по поводу може бути алкоголя. Хтось у вас дуже багато приймає алкоголя. І за цього теж може бути суперечки, конфліктні ситуації.
І місяць для вас, тельці, дуже важкий. К спільному рішенню ви не прийдете, і ви не зможете прийти до спільного рішення ні в дітях, ні в тому, як ви далі будете жити. Ви більше будете перепровіряти, постійні перевірки, постійні давлення. Кожен давить на партнера. І втома в цьому дає свої знаки. Важкі відносини на жовтень місяць у вас. Для тих, хто в пошуках відносин, ви в цьому місяці не зможете знайти відносини, но карти вказують на те, що вони будуть пізніше, тому що ви за це вже розочарувалися місяць за місяцем, ви ніяк не можете знайти відносини. Но вам треба трішечки почекати. Здоров'я. Зі здоров'ям. Зі здоров'ям у вас є забиття, є постійні головні болі, запаморочення голови. Це може бути і стосуватися алкоголя, прийом алкоголів, або це може бути воздействие лік, замутнення розуму може бути, в карти вказують. Будьте обережними в этом місяці зі своїм здоров'ям, можуть бути воспалення. І, і ще обов'язково обратите внимание, якщо ви приймаєте ліки, що у вас може бути на них алергія. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.